Minecraft – це доволі гнучка гра, де один і той самий блок може виконувати декілька задач. Наприклад, в грі немає окремих блоків, які відповідали б за дах будинку. При цьому для цього чудово підходять і як сходинки з незерської цегли, так і сходинки з призмарину, імітуючи черепицю різного кольору. Проте є блоки, які існують в майні давно. Дуже давно. Проте в них немає так їм необхідних різновидів. Наприклад, бетон, у якого існує лише повноцінний блок, чи снопи сіна. І для того, щоб це усунути, гравці з самого початку існування майну, завдяки його гнучкості, створюють моди на різноманітні блоки, обладунки, світи тощо. І в якусь мить мені спало на думку створити свій мод. Проте не зі сходинками з бетону, таких модів вистачає. Ні. Я вирішив зробити щось більш аутентичне, додавши трішки українського колориту в гру. Завдяки тому, що Майнкрафт все ж таки більше середньовічний, ніж сучасний, я вирішив додати в нього трішки українського колориту 200-300 річної давнини. Для початку мені потрібні були блоки. Це, напевно, було найпростіше. Один з ключових блоків – це блок мазанки, з якого будуть будуватися хатини. В його крафті я вирішив використовувати фарбу, глину та очерет. Проте на старті в якості очерету в крафті була використана інша рослина, яка вже існувала в майні. Окрім крафту цього блоку потрібна ще й текстура. І на початку я думав просто перефарбувати текстуру глини в білий, проте потім зрозумів, що точно така сама текстура вже присутня в грі у білого цементу. Тоді я подивився, які взагалі текстури білого існують в грі і що може мене надихнути. Врешті-решт я вирішив взяти текстуру ніжки гриба і висвітлити її. Напевно, це було найпростіше з усього. Одразу ж після блоку я створив його напівблок та сходинки. Потім, дивлячись на фото та малюнки того, як виглядали мазанки, я помітив одну важливу річ, якої, на мою думку, не вистачає в майні. Вікно. Так, саме вікно, а не скло. Тобто щось, що має фізичну раму, яка є частиною блоку. Тому що робити повноблочну раму з блоків деревини має сенс лише коли сама будова величезних розмірів. А коли в тебе віконце в один блок, а навколо нього рамка з деревини, це занадто. Проте найсмішніше почалося тоді, коли я помітив, що абсолютно усі блоки, які я створив, встановлюються з одним і тим самим звуком, а ламаються взагалі просто рукою. Цього я, звісно, під час створення блоків не врахував, довелося колупатися з цим і одразу прописувати і взривостійкість, і міцність блоків. Одразу ж я додав очерет як предмет, щоб його можна було використовувати в крафті, хоча ніяк окрім креативного режиму його поки що отримати неможливо було. Ще був кумедний момент з додаванням своєї вкладинки в креативне меню. Я її наче створив, заходжу в гру, а її немає.
Вона не з'являлася, поки я усім своїм блокам не прописав, що вони належать до цієї сторінки. Тобто пуста сторінка не відображається, а блоки взагалі до цього не були ні до якої сторінки прив'язані. Коротше кажучи, те, що на перший погляд здавалося прогулянкою на 5 хвилин, виявилося роботою на 20 годин. І це була найпростіша частина. Наступний крок був додавання різнокольорових візерунків на блок, щоб можна було зробити розмальовану мазанку. Тут стало значно складніше, адже довелося гратися в піксель-арт, тому деякі текстури можуть бути ну дуже схожими одна на одну зі зміною акцентного кольору. Також однією із задач стала можливість розташувати блоки не тільки по вертикалі, а й по горизонталі, типу як колони чи блоки дерева. Тут була одна невеличка перевага: блок, точніше його код, можна було просто скопіювати, змінивши декілька рядків, і готово. Після цього почалися найбільш складні кроки для мене на даний момент. Мені захотілося створити власний паркан, тому що той, який існує в майні, мені здавався занадто товстим. Тобто паркан повинен бути з гілочок, такий типу плетений. Тут простою зміною текстури вже не обійшлося. Якщо спробувати завантажити типу тонку текстуру, гра просто заповнить відсутні пікселі чорним. Довелося робити власну модельку. Це виявилося доволі цікаво, особливо якщо використовувати якусь візуальну програму для цього. Я витягнув з гри модельку звичайного паркану і вже на її основі переробив свою. Потім виявилося, що недостатньо переробити лише одну модельку, існує окрема моделька виключно для інвентаря і те, як вона виглядає в руці. Я спробував підігнати її максимально до ванільного відображення, щоб це не так сильно впадало в око. Паркан поводить себе точно так само, як і звичайний, тобто через нього неможливо перестрибнути, він фіксується до найближчого повного блоку і так далі, просто виглядає значно тонше. Останнє і найстрашніше та складніше – рослина, яка може рости самостійно або при взаємодії з борошном, яку можна зібрати і яка повинна генеруватися у світі самостійно. Тут я не знав, з якого боку починати від слова зовсім. Звісно, створити саму рослину, як умовний блок, який можна розташувати в грі вручну, виявилось не так складно. Складніше було змусити її хоча б почати генеруватися у світі. Я спробував взяти за основу і просто квітки, особливо ті, які ростуть в два блоки, і крапельник, який росте в воді, хоча і під землею, і ламінарію, і тростину. Нічого не виходило. Рослина просто не генерувалася у світі, хоча умови її встановлення вручну виконувалися. Я міг встановити її або лише у воді, або лише біля води. Тобто щось з налаштувань працювало, але не повністю. Врешті-решт, після 3 годин я зрозумів, що просто припустився помилки у назві файлу, який відповідає за генерацію у світі. Я змусив спавнитися очерет як тростину вздовж води. На той момент я вже відмовився і від ідеї того, щоб вона поступово зростала, І від того, щоб вона росла у воді. Головне для мене було те, що вона почала генеруватися у світі самостійно. Наступним кроком я вирішив, що треба додати умови збирання рослини, тобто якщо ламати її рукою, буде випадати лише умовне насіння. А якщо ламати ножицями, от тоді буде збиратися очерет, який можна використовувати у крафті. Також було питання взаємодії з насінням, щоб при натисканні насінням на землю воно саджало очерет. Нехай навіть якщо він не буде поступово рости, а буде з'являтися одразу великим. Це умовні дві початкові точки, від яких я вирішив відштовхуватись, і при можливості вдосконалювати це до запланованої ідеї. Як то кажуть, не кажи гоп, поки не перестрибнув. Насіння спавнило лише нижню частину блоку і в будь-якому місці, не виконуючи правило рослини. Коротше кажучи, щоб просто зробити це хоча б якось робочим, я вирішив використати механіку звичайної двоблочної квітки. Тобто, коли ви ламаєте саму рослину, випадає саме вона. А коли ви натискаєте на неї борошном, вона буде дропати очерет, який вже можна використовувати в крафті. Таким чином його можна зібрати, перенести до себе додому і умовно вирощувати, хоча й не так, як це планувалося з самого початку. На це поки що моїх вмінь не вистачає. Тож після декількох днів роботи я все ж таки можу показати вам мод, умовно першої версії, в якому вже все працює хоча б на тому рівні, щоб цим всім можна було користуватися. Я все ж таки хочу спробувати і довести ідею очерету саме до того, щоб він зростав у воді. Та і поки я все це робив, з'явилося ще декілька ідей, які можна було б зробити, проте вони також пов'язані з рослинами, тому я пішов вчитися. А ви пишіть, що про це все думаєте, та чи намагалися ви колись робити моди для Майнкрафту, та чи вдалося вам це зробити. Дякую вам за увагу, до зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам.